На обласний чемпіонат із Первомайська приїхали двадцять три вихованці Первомайської федерації кіокушин карате. Вони взяли дванадцять призових місць, з них шість перших, п'ять других і одне третє. Керівник Юрій Галімон залишився задоволений своїми вихованцями і сказав, що вони показали чудовий результат.
Планку мы не снизили, пятьдесят процентов результативности у нас есть, по, если брать статистику. Что касается по выступлению ребят, в принципе, доволен, большинство спортсменами доволен.
Перемога в спортивному змаганні – це скоріше тенденція, ніж випадковість, показав на своєму прикладі Антон Шишков і став відкриттям турніру. Він провів чотири поєдинки і у всіх одержав перемогу. Йому вручили планшет, як самому юному спортсмену, голова Березнегуватської райгосадміністрації Владислав Дмитров. Непогано виступив Руденко Денис, провівши два поєдинки, перший завершив достроково, а другий програв своєму земляку Миші Малкову.
В будущем я хочу стать чемпионом и занять много первых мест.
З сьомого до дев'ятого листопада у Дніпропетровську відбудеться Кубок України. Сюди було запрошено учасників Миколаївського чемпіонату. Спортсмени з Первомайська сподіваються на фінансову підтримку спонсорів, адже без неї вони не зможуть поїхати у повному складі. І дякують батькам учасників за допомогу та моральну підтримку.
Сейчас стоит вопрос по поводу поездки команды на турнир на кубок. Сможем мы поехать, найдем мы финансы, потому что я пообщался с многими родителями, как бы тяжеловато сейчас. Если у нас получится найти спонсоров, то, конечно, команда будет поедет больше. Нет, пока остановимся на этом.
Головними нагородами змагання виступають не тільки медалі і кубки, а впевненість у собі, розвиток фізичних можливостей власного тіла та чудовий настрій. Анна Олійник, Євген Вовк, Всесвіт Ньюс.